Неймовірний схід сонця на Егейському узбережжі Торба. Споглядаючи за цією первозданною красою, яка не змінюється ні одну тисячу років, яка бачила древніх еллінів, хочеться усім нам побажати щасливого дня, лагідного дня, мирного дня, теплого в душі дня і гармонійного. З добрим ранком! Нехай сонечко сходить завжди і в природі, і у світі, і у наших серцях. Вперед у новий день!